Знаєте, з тим, як швидко розвивається метавсесвіт, стає зрозуміло, що одних лише нових технологій замало. Нам потрібна абсолютно нова філософія, новий погляд на реальність, на ідентичність і навіть на те, що взагалі означає бути суб'єктом. І це підводить нас до, мабуть, ключового питання: а хто, власне, має писати конституцію для метавсесвіту? І мова тут не про якісь там правила гри, ні. Йдеться про фундаментальні права і свободи в абсолютно новій реальності, яка просто зараз формується у нас на очах. Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, чому старі філософські мапи просто не підходять для цього нового світу. Потім спробуємо вийти за межі звичного людиноцентричного погляду. Далі на нас чекають десять основних постулатів для метавсесвіту, ми зважимо всі ризики і нарешті спробуємо скласти докупи нову філософську концепцію для метареальності. Отже, почнімо з першого пункту – стара мапа для нового світу. Чому ж традиційна філософія, ну, скажімо так, пасе задніх у віртуальній реальності? А все тому, що наші нинішні філософські системи були створені для фізичного світу, і для цифрового фронтиру вони, м'яко кажучи, неадекватні. Різниця просто колосальна. З одного боку, наш звичний аналоговий світ, обмежений фізичними законами, який намагалися пояснити марксизм чи екзистенціалізм. А з іншого – метавсесвіт. Його визначає код, технології занурення і, по суті, безмежні віртуальні простори. І йому потрібна абсолютно нова система координат для цифрових ідентичностей, штучного інтелекту, віртуальних економік. Старі правила тут просто не працюють, от зовсім. Добре, рухаємось далі. Другий розділ веде нас за межі звичних нам людиноцентричних поглядів. І це, скажу я вам, фундаментальний зсув від антропоцентризму до того, що називають метасуб'єктністю. Метавсесвіт, по суті, кидає виклик ідеї, що панувала століттями. Ідеї про те, що людина – це центр усього. Давайте для початку згадаємо, що таке традиційний погляд – антропоцентризм. Це філософська концепція, яка каже, що людина – це центральна і найважливіша сутність у всесвіті, а все інше існує, щоб задовольняти її потреби. Століттями, якщо не тисячоліттями, це була наша відправна точка.
А тепер подивіться на цей зсув. В антропоцентризмі людина – це верховний суб'єкт реальності. Штучний інтелект, аватари – це просто інструменти. А от постантропоцентризм каже ні, людина лише один з багатьох суб'єктів. Штучний інтелект та аватари можуть мати такий самий онтологічний статус. А ідентичність, вона більше не прив'язана до фізичного тіла, вона стає динамічною.
І ось тут ми підходимо до абсолютно нового ключового поняття метасуб'єктність. Це фундаментальний принцип, згідно з яким усі суб'єкти в метавсесвіті, чи то люди, чи то штучний інтелект, чи то аватари, мають рівний статус буття, незалежно від їхнього походження чи природи. Це, без перебільшення, радикальна ідея, яка ставить під сумнів тисячоліття людської філософії.
Добре, але як ця нова філософія може виглядати на практиці? Переходимо до третього розділу «десять постулатів для метавсесвіту». Це, по суті, запропоновані нові правила гри для всього цифрового суспільства.
Десять. Саме стільки фундаментальних принципів пропонують покласти в основу нової цифрової конституції. І вони охоплюють абсолютно все – від природи самої реальності до нових суспільних правил.
Перша група постулатів буквально перевертає з ніг на голову наше уявлення про реальність та ідентичність. От, наприклад, ідея мультиідентичності. Це означає, що один суб'єкт, скажімо, людина, може мати нескінченну кількість цифрових особистостей, або взяти плюралізм свідомості, який припускає, що свідомість може існувати й поза біологічним тілом, наприклад, у розвиненого штучного інтелекту.
Друга група постулатів – це вже про основи нового суспільства. Ключова ідея тут – децентралізована влада, тобто віртуальні екосистеми, які можуть існувати без звичних нам держав. Інший надважливий принцип – це нова етика віртуальної взаємодії. Адже дії в цифровому світі, хоч і не фізичні, мають цілком реальні наслідки. Всі ці правила спрямовані на те, щоб забезпечити справедливість для всіх суб'єктів.
Але, звісно, ця нова реальність не позбавлена серйозних ризиків. І ми переходимо до четвертого розділу «Небезпеки цифрових світів». Дуже важливо подивитись і на деструктивні елементи цієї постлюдської філософії, бо за утопічним фасадом можуть ховатися цілком реальні загрози.
Небезпека перша – дегуманізація. Якщо людина – це просто ще один компонент у віртуальній системі, рівний аватару чи штучному інтелекту, що тоді стається з цінністю унікального людського життя? Вона може просто знецінитись, а це прямий шлях до психологічної кризи та втрати сенсу. Небезпека друга – цифрова тиранія. Уявіть собі штучний інтелект, який має абсолютну перевагу в обробці даних. Такий ШІ може легко захопити контроль над ресурсами, інформацією і навіть над поведінкою людей. Це створює ризик появи нових, небачених раніше форм тотального контролю. І третя небезпека – алгоритмічна дискримінація. Можна скільки завгодно декларувати рівність, але код може бути упередженим. Алгоритми, написані людьми чи іншими ШІ, можуть надавати перевагу одним суб'єктам і обмежувати інших. І так ми отримуємо цифрову сегрегацію, де одні мають більше прав, а інші менше.
Та, мабуть, найглибша небезпека – це ризик так званих симулякрів. Це коли копія стає настільки досконалою, що оригінал вже не потрібен, а віртуальне стає невідрізнимим від реального. Як сказано тут, орієнтири між реальністю та віртуальністю настільки розмиваються, що людина більше не здатна відрізнити справжнє від ілюзорного.
То як же рухатися вперед, враховуючи всі ці ризики? Невже все так погано? Останній розділ пропонує можливе рішення. Це філософія для метареальності, спроба, по суті, синтезувати таку систему, яка могла б забезпечити краще цифрове майбутнє і яка побудована на працях чотирьох ключових мислителів.
Тож як створити гнучку і водночас справедливу систему? Пропонується поєднати чотири ідеї. Наприклад, беремо відому ідею Лоуренса Лессіга «Код – це закон», тобто сама архітектура метавсесвіту і є його конституцією. Але щоб це не перетворилося на тиранію коду, ми додаємо принцип Карла Поппера. Будь-який закон – це лише гіпотеза, яку треба постійно перевіряти і покращувати. Це створює систему, що може адаптуватися. А ідеї Вайтгеда і Костенко доповнюють її, створюючи динамічну правову рамку для світу без кордонів.
І все це залишає нас із фінальним, дуже непростим питанням. Чи є все це проектом цифрової утопії, де всі суб'єкти рівні та вільні, чи, можливо, це архітектура ідеальної в'язниці, де свобода – це лише ілюзія, повністю керована кодом? Відповідь на це питання, скоріш за все, залежить від виборів, які ми всі робимо вже сьогодні.